У окрему миску вкладаємо 1 кг відвареної картоплі. Картоплю треба пом'яти. Окремо взяла 30 грамів білих сушених грибів, а можна брати будь-які сушені гриби. Залила їх холодною водою і залишила на 15 хвилин, щоб вони набухали. Воду зцідила, а грибочки порізала дрібненько. В пательню наляла 2 столових ложки олії, сипала одну цибулину, нарізану кубиками, додала одну морквину, натерту на крупній терці, підсмажила до м'якості, додала грибочки і все разом потушила 2 хвилини. Грибну засмажку додала до картопляного пюре. Додаю 1 чайну ложку солі, перчим до смаку. Додаємо пів чайної ложки сухого чеснику. Все ретельно перемішуємо, і начинка готова.